Привіт! І сьогодні буде розпаковка слайма. Я скажу чесно, я по дорозі, коли я була з Барижі, купила собі цей слайм. Був він колись давніше в пару кольорах, був він синій, зелений, оранжевий, жовтий, фіолетовий. Але наступний раз, як я от сьогодні приїхала, він був тільки в жовтому, оранжевому і такому зеленому кольорі. Тому так як я не люблю жовтий і оранжевий колір, я подумала і взяла зелений. Тому давайте ми його розпаковуємо. Це компанія Beauty Boom. Слайміків. Я обожнюю там слайми заказувати або купляти. Зараз я його відкрию, до вас повернусь. Це я його відкрила, зняла кришку, такий він. Тому давайте з текстури. Я просто так перше пальцем не покликала і закрила. Як перше було тепер. Зараз я перевірю, як він клікає і так далі. Зараз я попробую встановити якийсь штатив, щоб короче, зараз попробую встановити штатив, щоб вам було ліпше видно. Я не змогла встановити на штатив, тому я поставила на коробку. Давайте поставимо. Ось такий слайм, я хочу його зараз витягнути. Це тут така текстура. Що є? Якийсь тут волосок якийсь. А ні, це така текстура. Боже, тут така текстура, я вже думала, що тут якийсь. Це е! А, боже, я думаю, що воно вже липне до руки. Перше, думаю, слайму це чи він липне. Як ви бачите, він липне доволі так і добре. Це дуже погано. Тому поки що слайму ставлю п'ять балів. Поки що. Така текстура. А, бляха, він так липне. Це капець. Пане павук. Аут. My ground. Короче, я не знаю, як його відліпити. Ото слайм. Ну, той раз, як я заказувала, типу, я заказувала по інтернету, він до мене прийшов, так я заказувала по інтернету, вже якийсь спорчений. Він, він, я заказувала оранжевий, вроді би, тоді, але він мене помутнів і став якимось коричневим. От, позаминулий раз мені нормальний слайм, я його купляла, попався. Він був і, і, і так е, хрустів, і так все ідеально було. В тому слаймі трошечки не так. Як ви бачите. У мене всі руки зараз. Я поставлю. У мене всі руки зараз. Бачите, в слаймі не відлипають.
Давайте я попробую якось так якось витякати. Що ви бачите? Бо... Я, я хотіла сказати, що тут, бачите, з того боку на низу були блістки. Давайте я попробую змішати слаймів. Надіюсь, він, якщо я її змішаю, вона. Знаєш, що я тепер чую? А ні, тут зірочки. Я думаю, що у слайма скорин... кор- скоринка, знаєте, підсохла. А ні, то зірочка просто блістки. Вау, прикольно. Дивіться, як він блістить тепер. Вибачте за звук, просто брат прийшов. Я йому тепер сказала, що він пішов в наступ інакшу кімнату. Ну, коротше, бачите, він такий в блістках. Ну, це е, за красоту ставлю йому шість балів. Ну, ні, тв- тві- тверду смір, вісьмірку. Бо, вісімку. Тому що, бачите, він дуже красивий, хоча я не те, що він липне. Тому за те, що він. Я буду так кожен раз ставити по балах. За те, що він е, прилипає до рук, це йому е, шість балів. А за те, що за, за колір, його вид, ставлю тве- тверду вісьмірку. Ні, давайте хоча б не вісьмірку. Давайте е, тверду дев'ятку, тому що він реально дуже гарно блистить. Тепер подивимося, як він клікає. Зараз чекайте, собі ще руки відчищу, тому що він повністю слаймить. Давайте. Я не знаю, чи ви чуєте, але ви бачите. Він дуже класно клікає, слухайте. Боже, ні. <laughs> Чи він дуже прикольно клікає, але е, ви, я не знаю, чи ви чуєте. Давайте я вам ближче поки піднесу мікрофончик. Так зроблю. Чуєте? Отак. Він клікає, я його вже пом'яла. Так, він клікав. То такий він прикольний слайм, мені він дуже сподобався. А, ой, я, ну, з, з того, що відлипне, це мінус, але так він дуже красивий. За клікля така сімка. Давайте тепер подивимося, чи він хрустить. Отак його змочаю і попробую, чи він е, хрустить. Ну, він капельку хрустить. Ну, така, він хрустить так на троєчку, на троєчку. А, він не дуже голосно хрустить, тому я люблю, коли слайми так цикають, знаєте, так клік, клік, бляха. До мене подружка дзвонить вже третій раз, а я записую відео. Пропущений виклик. Я не знаю, що вона хоче, але якщо я вийду зараз, в мене відео пропаде, тому я не можу жити.
Ну, дуже прикольно. Ого, <laughs> рука відбилася. Короче. Oh, my God. Ну, розказуй. Мені таки сподобається, клас. А давай спробуй, чи він тягнеться. Він тягнеться. Давай спробуємо бульку. А, я коли бачила ці слайми, я бачила ще одні такі слайми в подовгастих баночках, які мають ще біля себе трубочку, що можна надавати. Я трубочку маю, але я маю, типа, до того слайму трубочка не йшла. Я маю просто з дому, таку, щоб пити. Трубочку. Я потім, може, наступне відео, я його ще, ще принесу трубочку і тоді зніму ще відео. Просто я тепер його перемішала, він такий класний став. І почав так класно ділкати. Ой, як класно! Прикольно. Прикольно, класно. Давай спробуємо е, вирізати з нього. З нього можна е, робити фігурки. Вау! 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 Міні-слайм! Прикольний, вау. Так прикольно клікає. Ну, не, а, ну, в мене розчарування те, що він ліпне, липне капельку до рук. От, і що він зовсім не хрустить. Оце розчарування. А так він прикольний. Ось подивіться на ближче принесу. Який він класний. У мене ж тут игрушка. У мене тут пупсик. Просто, напевно, ви знаєте мою молодшу сестру Настю, да? Вона біля мене пупсика положила. Ви якщо не бачили голову, голову пупсика. Слухайте щось. Oh my God. У мене Настя. О, я відео знімаю. Вона боїться. Настя боїться зайти сюди, бо я знімаю відео. Бо просто мій Міша, брат, знаєте, в нього ж теж є канал, там де він знімає Майнкрафт. Він запи... знаєте, він на комп'ютері записував відео, і вона зайшла і спиталася, щось його спиталась, типу, де мій телефон, і що. І він на, на неї, типу, не кричав, бо я записую відео, і типу, вона тепер боїться, коли хтось знімає якісь відео, заходити. Настя, ти забери свого пупсика. Ти забери. Тата тобі? Знов. Моя, моя подружка за просто без третій раз над мене дзвонить.
Я до неї, як закінчу відео, передзвоню, вже не переживайте. Ну, коротше, ай. Чекайте, зараз заберу е, Насті, віддам пупсика, чекайте секунду. Іди, бери, забирай пупсика. Залазь на... А просто на диван тут сиджу, знаєте, і тут на столі. І вона, <laughs> не переживай, то що тут буде, що диван буде рухатися, не переживай, добре? Ні, тут нема. Все? Де, все, можна забирай свого пупсика, все. А я просто їй казала, вона боїться, бачите, вона тиха мишка. Я сказала, що зробити, я сказала, що вона забрала пупсика, я їй кинула пупсика бли... ну, далі. Залізла на диван, забрала пупсика і пішла. До речі, ми е, хотіли, я хотіла Насті зробити аккаунт теж в Ютубі, і Настя хотіла, але, на жаль, мама е, моя заборонила, заборонила, коротше, мама її знімати, тому що вона казала, що ще, типу, вона Настя маленька і, типу, що ну на що то знімати, вона щось там не познімала такого, що не можна. От так. Тому Настя поки що не знімає в YouTube. Вона знімає тільки в TikTok. Вона і так мала вчора розчарування, чи після вчора, тому що в неї заблокував, ну, коротше, в неї дуже довгий, ну, дуже довго знімала колись в TikTok. Потім в неї аккаунт раз заблокувався, вона зробила другий. Ще раз заблокувався, він зробила третій, от вона з ним знімала розпаковки всякі. І в неї було тисячу з чимось там, тисячу двісті підписників. І от вчора чи після вчора їй заблокувало аккаунта. Я теж маю в TikTok аккаунт. Я там дуже часто. О, то точніше, дуже мало, типу, часу я, да. Я тепер так сюди в YouTube мало часу знімаю. Тому що у мене просто немає часу. Я просто, я найбільше, зараз я найбільше знімаю, всякі викладаю фотографії, відео в Інстаграм. А то тут там я найбільше знімаю. А тут так дуже все мало. Я запитаю за штатив.
Ну, коротше, напевно, буде вже вже кінець відео, тому що я хочу зараз продзвонити своїй подружці, спитати, що вона хоче. Я тим більше Настя мені перед тим казала, як я хотіла тільки що не знімати відео, що, типу, щоб я не дуже довго знімала, якщо можу, тому що навіть що подивіться зараз на ті, в цій кімнаті, просто там, де я зараз є телевізор. Найкраще прям. Ну, сенсорний, нормально, типу, там мультик її зараз маєте. Вона зберегла собі на тому телевізорі мультик свій любименький. Про Лоли. От, і вона хоче зараз нам дивитися. Тому, напевно, я вже буду закінчувати відео. Вона прийшла. От, тому, напевно, що буде відео буду закінчуватись. Також, якщо ви любите відео з, лай... з слаймами, ставте лайки, підписуйтесь на мій аккаунт, тоді я буду більше знімати відео зі слаймами. Ну, ось тоді всім пока! З вами була я, Антонія. І це було відео розпаковка слайму. Всім па-па-па!